Давай подивимося, наскільки глибоко ти занурений у світ кіно. Спробуй відповісти на ці п'ять запитань. Який фільм режисера Стівена Спілберга отримав сім Оскарів у 1994 році? Як називається музичний фільм, що розповідає історію британської рок-групи Queen? Який фільм є адаптацією роману Ф. Скотта Фіцджеральда і був знятий у 2013 році? Яка кіностудія створила анімаційний фільм «Король Лев»? Хто зіграв людину-павука у фільмі «Людина-павук. Повернення додому»?